Всім привіт! Сьогодні у нас свіжа добірка корисних і недорогих товарів з AliExpress. Також рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, де ми кожного дня публікуємо корисні товари для чоловіків. Всі посилання на товари та телеграм-канал будуть в описі під цим відео. Погнали! Цей захисний щиток виготовлений із міцного прозорого матеріалу, який не спотворює зображення та дозволяє комфортно працювати навіть упродовж тривалого часу. Його можна підлаштувати під будь-який розмір голови, що робить його зручним як для чоловіків, так і для жінок. Він захищає обличчя від бризок, пилу, іскор під час роботи з інструментами або навіть від тепла приготування їжі. Пилка, яка має міцне лезо із загартованої сталі, яке відрізняється гостротою і стійкістю до зношування. Завдяки складеній конструкції вона займає мінімум місця і безпечно переноситься у рюкзаку або сумці. Вона підходить для різання деревини, пластикових труб та інших матеріалів, що робить її справжнім багатофункціональним інструментом. Цей аксесуар створений для тих, хто хоче зберегти чистоту в оселі. Прозора плівка клеїться на стіну і захищає її від подряпин, слідів меблів чи бруду. Вона ідеально підходить для кухні, коридору або дитячої кімнати, де ризик пошкоджень найбільший. Завдяки прозорості плівка не псує вигляд інтер'єру та легко знімається без слідів. Рибалки оцінять цю LED-приманку, яка світиться під водою та приваблює кальмарів, восьминогів і навіть хижу рибу. Корпус герметичний і захищений від вологи, тому приманку можна використовувати багаторазово. Вона випромінює світло, яке імітує природний рух здобичі, що значно підвищує шанси на успішний улов. Ідеальний вибір як для любителів нічної риболовлі, так і для професіоналів. Цей електричний перемикач відрізняється високою надійністю та здатний працювати із струмом до 20 амперів при напрузі 250 вольт. Він має вбудовану LED-підсвітку, завдяки якій легко бачити стан увімкнення навіть у темряві. Міцний пластиковий корпус витримує інтенсивне використання та захищає внутрішні контакти від пошкоджень. Перемикач підходить для побутових і промислових приладів, що робить його універсальним рішенням. Надувний повітряний клин – це інструмент, який дозволяє піднімати та утримувати важкі предмети без зусиль. Він стане в пригоді під час монтажу дверей, вікон чи меблів. Просто вставляйте його в щілину та накачуйте за допомогою груші, після чого можна легко регулювати положення предмета. Ця універсальна підставка дозволяє зручно розташувати телефон або планшет на столі. Вона регулюється по куту нахилу, тож підходить для перегляду відео, читання або відеодзвінків. Основа стійка і не ковзає, що забезпечує стабільність навіть для великих гаджетів.
Підставка компактна і легко складається, тому її зручно брати із собою в подорожі чи на роботу. Ці підкладки створені для тих, хто хоче знизити навантаження на стопи та відчувати комфорт протягом усього дня. Вони мають спеціальний підйом для підтримки склепіння стопи, що допомагає при плоскостопості та втомі ніг. Матеріали з пам'яттю адаптуються до форми стопи та забезпечує правильний розподіл ваги. Завдяки дихаючій структурі ноги залишаються сухими навіть у спеку. Прилад призначений для домашнього контролю артеріального тиску та пульсу. Він має великий дисплей, на якому зручно відображаються результати вимірювання. Керування здійснюється однією кнопкою, тому впоратися з ним зможе навіть літня людина. Манжета розрахована на обхват руки різного розміру, а пам'ять приладу дозволяє зберігати кілька останніх результатів. Цей провід виготовлений із мідних жил та покритий силіконовою ізоляцією, яка витримує температуру до 200 градусів Цельсія. Він відрізняється гнучкістю навіть при низьких температурах і стійкістю до пошкоджень. Кабель підходить для підключення акумуляторів, потужних світлодіодів чи іншої електроніки. Завдяки різним діаметрам можна підібрати оптимальний варіант для конкретних задач. Засіб створений спеціально для тих, хто хоче зберегти свій автомобіль у бездоганному вигляді. Нанопокриття утворює захисну плівку, яка відштовхує воду, бруд і навіть дрібні подряпини, роблячи фарбу більш стійкою. Засіб підкреслює глибину кольору авто та додає йому дзеркального блиску. Ідеальний варіант для тих, хто цінує охайний вигляд і довготривалий захист. Практичний аксесуар для велосипедистів, що дозволяє зручно ставити велосипед у будь-якому місці. Підніжка виготовлена з міцного алюмінію, який витримує великі навантаження та не деформується з часом. Завдяки регулюванню висоти вона підходить для коліс від 24 до 29 дюймів, включаючи гірські та електровелосипеди. Цей інструмент стане незамінним у роботі з викрутками та шуруповертами. Тримач виготовлений з алюмінієвого сплаву, що гарантує міцність та довговічність. Магніт надійно фіксує біти, не дозволяючи їм випадати навіть при інтенсивній роботі. Підшипниковий механізм забезпечує плавне обертання та зручність у використанні. Зручний інструмент для тих, хто працює з електронікою та платами. Корпус із алюмінію міцний, тому пристрій прослужить довго. Ергономічна форма забезпечує комфорт під час роботи, а просте обслуговування робить інструмент практичним для щоденного використання. Ідеально підходить для майстрів-електронників і любителів. Ці компактні LED-лампи створюють м'яке декоративне підсвічування для сходів, терас чи доріжок. Вони працюють на сонячних батареях, тому не потребують електропроводки та додаткових витрат.
Доступні різні режими світла: теплий, білий або кольоровий, що дозволяє створити потрібну атмосферу. Ідеальне рішення для безпечного та стильного освітлення прибудинкової території. Практичний витратний матеріал для зварювання та ремонту. Завдяки низькій температурі плавлення з ним легко працювати навіть новачкам, а результат виходить міцним і акуратним. Стержні підходять для паяння міді, сталі, заліза та інших металів. Матеріал стійкий до корозії, тому з'єднання залишаються довговічними. У комплект входять різні насадки, що дозволяють виконувати точні різи та отвори у деревині. Виготовлені з високоякісної сталі, свердла зберігають гостроту навіть після багаторазового використання. Підійдуть для різьблення, створення декоративних елементів або роботи з меблями. Кожне свердло має міцну ріжучу кромку, що гарантує чистий зріз без сколів. Легке та міцне вудилище ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених рибалок. Телескопічна конструкція дозволяє зручно транспортувати та швидко збирати снасть. Вудка доступна в різних довжинах від 1,5 до 3 метрів, що дозволяє обрати оптимальний варіант під умови риболовлі. Ці насадки підходять для полірування, шліфування та заточування інструментів. Доступні варіанти зернистості 50, 100 і 200, що дозволяє підібрати потрібний рівень обробки. Виготовлені з міцного абразивного матеріалу, вони відрізняються довговічністю і стійкістю до зношування. Надійний твердотільний диск для ноутбуків та персональних комп'ютерів, який забезпечує швидке завантаження системи та програм. Доступні об'єми від 240 ГБ до 2 ТБ, що дозволяє підібрати оптимальний варіант під потреби користувача. Завдяки безшумній роботі та низькому енергоспоживанню SSD чудово підходить як для роботи, так і для ігор. Це надійне рішення, яке значно підвищує продуктивність комп'ютера.